Сьогодні маю радість бути знову з вами, так як наша старша донечка мала духовне оновлення і три дня проживала у священнослужителів вашої церкви. Вона була делегована мамою і татом і була на такому оновленні духовному.
Але сьогодні вже слізьми хотіла додому.
Сьогодні вже хотіла додому. І ми дякуємо Богу за таку можливість. Ми теж були на оновленні, такому фізичному, більш, знаєте, так якби, тому що вона старша і вона якби має закони, і вона заправляє тою всією ситуацією. І її брат дуже затужив вдома, дуже. Настільки не взнаємо його, просто плаче, температура появилась і тільки згадує сестричку. Тому я дякую Богу, що сьогодні можу бути з вами, зразу її заберу додому, младу Болеславу. І дякую Богу за це молитовне служіння. Друзі, дуже чудова думка була на початку про те, як важливо нам шукати, наблюдати за лицем Господнім, не просто за рукою Господнім. Якраз читаю про ізраїльський народ книгу «Вихід», і мене так здивував один юнак. Уявіть собі, історики, і взагалі, якби, коли ми так уявимо собі картину, приблизно один мільйон людей вийшов з Єгипту і йшов за Мойсеєм. Приблизно. Ніхто не знає точної цифри. Можливо, хтось каже більше, можливо, менше, але ну, уявіть собі приблизно мільйон. Хто знає, скільки має населення Прага?
Дев'ять мільйонів. А, а мільйон двісті.
Мільйон двісті. Плюс-мінус подібна цифра. Уявіть собі, мільйон людей, їм треба було всім жити, розтягти намети. І я сьогодні читаю цей віршик, і Мойсей робить невеличку палатку, ми не знаємо точно яких розмірів, скинії. Ставить її, написано, Боже Слово каже, далеко поза табором. Ставить її далеко поза табором. Уявіть собі, який це табір на мільйон людей. Уявляєте, скільки це палаток? Скільки це треба було йти від центру табора, стільки палаток. А Мойсей ставить не по центрі табору, не збоку, а ставить далеко поза табором. Скинію. І каже, кожен, хто має бажання, як попередньо говорили, шукати лиця Божого, не просто руки Божої, бо руку Божу вони бачили. Вдень стовп хмари, вночі стовп вогняний. Руку Божу вони бачили кожен ранок, коли манна з'являлася на просто піску гарячому. Руку Божу вони бачили, коли різні-різні чудеса. Але в кого бажання лиця Божого шукати, то далеко поза табором, уявіть, стільки треба йти. Ми маєте бажання, ідіть за табір, і там є те місце, де ви можете шукати лице Господнє. Мене так дивує один юнак. Ви знаєте, як його було звати? Ісус Навин. Написано, сьогодні так звернув увагу, і юнак Ісус Навин не відлучався не просто біля палатки, зсередини скинії. Уявляєте, в хлопця, яке було бажання бачити лице Боже.
Думаю, да, Господи, ти служителів своїх готуєш. Ти не ставиш просто так нікого. Цей хлопчина день і ніч не відходив від скинії. І потім для Ізраїля виріс потужний лідер, який повів їх в величезний похід звершувати Божу місію. Друзі, який я радий бачити кожного з нас, що ми сьогодні вийшли іншою мовою поза табір, так? Залишили свої справи, залишили свій табір, можливо, сім'я, можливо, робота. Ми вийшли поза табір шукати лице Господнє. Я вірю, Господь серед нас вибере для себе тих, які поведуть народ, тих, які будуть звершувати силу, силою Його велику місію. Амінь. Тому я коротеньку думку, і ми будемо молитися, ми будемо шукати лице Господнє, тому що це найприємніше. Книга Вихід, двадцять, е, книга Вихід, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий віршик. Така історія, давайте її послухаємо. І повів Мойсей Ізраїля від Червоного моря, і вийшли вони до пустині Шур. Йшли вони три дні в пустині, і не знаходили води, і прийшли до Мари. І не могли пити воду з Мари, бо гірка вона, тому названо ім'я їй Мара. І став народ нарікати на Мойсея, говорячи, що ми будемо пити. І він кликав до Господа, і показав йому Господь дерево, і він кинув його до води, і стала вода солодка. Там віддав йому постанову та право, і там його випробував. І сказав їм, коли дійсно будеш слухати голосу Господа Бога твого, будеш робити слушне в очах Його, будеш слухати заповіді Його і виконувати постанови Його, то всю хворобу, що я поклав був на Єгипет, не покладу на тебе, я твій лікар. І прийшли вони до Еліму, а там дванадцять водних джерел і сімдесят пальм, і вони отаборились там над водою. Цікавий епізод життя Ізраїля, друзі, три дні в пустелі, спеки і подорожі. Оцей величезний табір іде три дні. Невелика або ж не зовсім мала відстань була пройдена ними. Вони йшли, йшли, йшли і прийшли в одне із селищ, із місць, яке було назване Мара. І там дуже хотіли пити всі, але не знайшли доброї води, знайшли гірку воду. І почали, що зробили? Нарікати почали. Що мене торкнулося в цьому всьому епізоді, це далі цей віршик, який розповідає, що трапилось далі. Через деякий час вони прийшли до дванадцяти джерел і сімдесяти пальм. Це місце називалось Еліма. Не дійшли. Почали нарікати. Я маю в Біблії з собою одну карту, яка мені допомагає в житті. Я вам покажу.
Дивіться, друзі, дорога церква. Ізраїль вийшов з Єгипту, ішли вони далеко, перейшли Червоне море тут. І подивіться, стільки вони пройшли і не нарікали. Стільки вони пройшли. Ось подивіться, звідси і аж до Мара вони пройшли, не нарікали. Відстань між Марою і Елімою, там, де вже чекали їх джерела, вода, пальми. Знаєте, скільки була відстань? Ви навіть на карті не побачите. Ось так. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Подивіться, де Мара, де Елім. Малесенький відрізочок. Стільки вони йшли днів, не нарікали. Чекали, чекали, чекали і не дійшли. Залишилось чуть-чуть. Я тримаю цей листочок з собою. І моя думка сьогоднішня, друзі, така: пальми за один крок. Дуже багато людей втрачають всяку ревність, опускають руки в молитві. Вони три дні в пустині йдуть, а далі зупиняються і починають ремствувати, починають нарікати, казати: Господи, де ти? Я не маю сили. Я просто вже втомився, я не хочу далі йти. У мене життя стає гірким. Я просто не хочу далі йти. Ізраїль так добре йшов, три дні пустелі, до того стільки часу вони йшли. Уявіть собі, який в них старт потужний був, коли море розділилося і написано, Ізраїлеві сини побачили, як єгипетські воїни. Вони лежали, вони не мали влади над ними, не мали сили. І коли Ізраїль побачив це, Маріам викликує пісню, Мойсей, Аарон, всі разом радіють, співають. Три дні пустині. Хтось терпів, мовчав, терпів, терпів, ішов, чекав, нема води, чекав, чекав. А якби ще почекали ось тільки? Чуть-чуть. Не хватило декілька кроків до Еліми, а там їх чекали джерела, а там були пальми, а там було те місце, яке для них приготовив Господь. Але вони не дійшли. Вони стали нарікати, кричати на Мойсея: дай нам воду. Що ти вивів нас сюди? Ми хочемо напитися. Дорогі брати і сестри, пальми за один крок. Як важливо нам з вами не зупинятися. В когось, можливо, зараз така пустеля, і ви відчуваєте, що ви просите Бога день, рік, десять років хтось просить, хтось місяць. Не знаю я життя вашого, ви мову знаєте, але в кожного з нас є та необхідність в якійсь воді, в якійсь потребі. І ми кажемо: Господи, стільки ще. Я хочу закликати нас, дорога церква, не опускаймо рук, тому що Всевишній має для нас Еліму. Всевишнього владі є привести нас в те місце, де нас чекають джерела, де нас чекають пальми, де нас чекає Святий Дух. Дорогоцінна церква, я так хотів би, щоб ми з вами в наших молитвах не зупинялися.
Якщо ми сьогодні не бачимо відповіді, якщо ми не бачимо результату сьогодні, ти дивишся на своє життя і кажеш: Господи, я не бачу результату. Друже, не зупиняйся, йди далі, тебе чекає джерело. Почекай трішечки, ще трішки. Ви знаєте, одного разу один цар, який мав дуже прекрасного духовного наставника, його було звати Єлисей, потужний пророк. І коли Єлисей вже помирав і лежав на ліжку, цей цар прибіг до нього, приїхав і впав на свої коліна перед Єлисеєм і каже: Єлисей, батько мій, колесниця Ізраїлова, не залишай мене, мені так добре, коли ти зі мною. Єлисей каже: я буду відходити, я тобі дещо попрошу, зроби дещо. Візьми лук і стріли. Він взяв і каже: вистріли через вікно стрілу. Він вистрілив. Він каже: ось це стріла перемоги Господньої, яка звершиться через Ізраїль. І він далі, ви пам'ятаєте цю історію, він далі йому каже: візьми стріли і бий по землі цими стрілами. І Йоаш взяв ці стріли і вдарив. Раз, два і три. І зупинився. Єлисей такий був недовольний на нього. Каже: ну чого ти не вдарив хоча б п'ять або шість разів? Чого ти вдарив тільки три? Чого ти зупинився, Йоаш? А виявляється, Єлисей бачив щось більше. За цими стрілами стояло певне відкриття. І він каже: Йоаш, якби ти вдарив стрілами п'ять або шість разів, ти переміг би Сирію до кінця. А так ти переможеш тільки три рази. Якщо ти вдарив три рази, переможеш тільки три рази. Дорогоцінні мої, як ми часто в молитвах наших зупиняємось і перестаємо бити цими стрілами. Як ми часто зупиняємось на досягненому і кажемо: Боже, ми далі не підемо. Все, нам настільки гірко, що далі нема куди. Друзі, чуть-чуть. Залишилось чуть-чуть. Тримаймо руку на своїх устах і біймося Господа сказати якісь слова нарікання. Скажіть: Господь, Ти дав мені сили пройти в цій пустелі декілька днів, ти дасиш мені сили далі пройти, тому що ти маєш для мене джерела. Я вірю тобі, я знаю, що ти доведеш мене до того, де є пальми, де є твоя присутність. Ви знаєте, одного разу я почув свідчення однієї мами, яка дуже довго молилася за свого сина, який не служив Богу. І вона молилася не один рік, дуже-дуже довго. І коли вона просто дивилась на його життя, як він пропадає в алкоголі і не бачила ніяких змін, вона просто втратила всякі сили. І вирішила в один із вечорів, що це остання молитва, я більш просто не буду молитися. Немає результату. Він не зміниться. Він, який був, такий і є. І коли вона прокинулася зранку, її зустрів її син. Каже: мама, я такий сьогодні дивний сон бачив. А що ж ти бачив? Я, каже, бачив тебе, що ти так бігла, гарно так бігла. І каже, ти вже бачиш фініш, тобі залишається декілька кроків до фінішу. Ти взяла і зупинилася, і стала. Просто стала і стоїш, а фініш прямо перед тобою. І ти просто стоїш, дивишся на цей фініш і не йдеш далі. А тобі залишилось чуть-чуть.
Мама аж остовпіла. Сказала: синок, я дякую. Я дякую, я знаю, про що цей сон. Я не зупиню своїх молитов. І ти прийдеш до Бога, бо фініш вже близько. Навіть якщо я помру, я не зупинюся, бо мій Бог має владу і силу. Дорога церква, перед нами зараз молитва, і я так хотів би повести нас в цій молитві. Я не знаю, де ви зараз знаходитесь. Ви не знаєте, де я зараз знаходжусь і що я проходжу. Але я так хотів би, щоб ми не були, як ізраїльський народ в цьому випадку. Не нарікаймо на Бога. Не кажіть, Боже, де ти? Не кажіть, Господи, я далі не піду. Дорогі друзі, а якщо тобі залишилось два кроки? А якщо тобі залишився день? А якщо залишився рік? Хтось молиться за духовне хрещення, і ви знаєте, це добре, ми минулий раз мали таких людей. Друзі, я вірю, якби ті люди кожного дня робили ці кроки, не зупинялись, я вірю, їх чекали би джерела і пальми Господні. Я вірю. Я сьогодні їхав, і знаєте, мене сльози наповняли в дорозі, думаю, Боже, як би хотілося бачити тих самих людей, які кожної суботи вибігають наперед і падають, кажуть, Господи, я хочу, щоб Ти мене хрестив Духом Святим, не просто раз в рік, бо я далі не піду. Життя мені гірке без тебе. Мені немає нічого кращого, чим, як було сказано, бачити Твоє лице, чим відчувати славу Твою. Дорогоцінні мої, як важливо нам направлятись, не зупинятися, а йти. Еліма вже близько. За пару кроків Господь чекає нас з вами. Перед нами молитва. Давайте піднімемось, друзі.